Канада.
У Калгарі койоти напали на жінку та її собаку просто у міському парку. У парку West Confederation у Калгарі двоє койотів напали на Кімберлі Холмс та її собаку Теодору. Жінка отримала укус у підборіддя, захищаючи улюбленицю, яка зазнала серйозних травм. Мешканці занепокоєні агресивною поведінкою диких тварин і вимагають рішучих дій. Цього року у місті зафіксували майже тисяча п'ятсот звернень щодо койотів. У відповідь влада встановила попереджувальні таблички та залучила патрулі. У Калгарі оголошено тривогу через кір у дитячій лікарні. Альберта лідирує за кількістю випадків. У відділенні невідкладної допомоги Альберта Children's Hospital виявили випадок кору. Людей, які були там тринадцятого липня, попереджають про ризик зараження. Тим часом у провінції зафіксували ще сорок сім нових випадків хвороби. Загалом із початку року тисяча чотириста п'ятдесят чотири. Найбільше заражень на півночі та півдні Альберти. Також нові випадки виявили в Едмонтоні та Калгарі. Влада закликає перевірити статус вакцинації. У Калгарі зростає спротив масовій забудові. Мешканці шукають юридичні обмеження. Жителі районів Чарльзвуд і Брентвуд у Калгарі розглядають запровадження юридичних обмежень на забудову, щоб зупинити зміни, які прийшли після міського рішення про масове зонування. Вони занепокоєні впливом новобудов на паркування, приватність і вартість житла. Такий шлях уже обрали в одинадцяти інших районах. Питання стає також політичним. Троє кандидатів у мери обіцяють скасувати нові правила після виборів у жовтні.